Всім привіт і здоровенькі були. У нас ранок, я дома, на роботу не йду, тому що треба сидіти дома. На роботі справляється без мене. А я сижу дома і думаю, чого сидіти? Треба хоч зранку виходити, гуляти трохи. У нас спека стоїть, вчора тридцять п'ять, сьогодні тридцять. Та зараз сьома година, десь пів восьмої, я вийшла трохи побродити тут навкруги, біля школи, біля оцих от дач американських. Помідори у них тут уже позріли, кабачки. Гуляю. А що робити? Потім запираюся і сиджу цілий день вдома. Тому що в таку ж спеку, ну, не, я не можу ніде ходити. Не хочеться з хати вилізти. Обкладаюся кондиціонером, <laughs> цим вентилятор. І сидить, дує з усіх сторін. Ну, ще цей тиждень до кінця, потім я дивлюся, що температура трохи буде спадати. Фух. Як я себе почуваю? Ніби нічого. Вчора трохи боліла голова, можливо, на цю жару. Якийсь дощ, казали, що буде вночі, але я не бачу, що був дощ. Трохи крутило ноги. Не знаю, по якій причині. Я ще в п'ятницю, сьогодні середа, я ще в п'ятницю зроблю ще один тест, щоб перепровірити, що коїться. А в понеділок, напевно, вже треба піти буде до роботи. Якщо дівчинка буде почуватися краще, то я думаю, що вони вже покличуть. Поки тихо. Всі здорові, слава Богу. Степан пішов на роботу. Маша ще спить, вона вчора прийшла десь о дванадцятій годині з роботи. Я тихенько зібралася і пішла сама. Іноді з Машею тут гуляємо, іноді з Степаном. Оце отут городський басейн знаходиться наш. Отам, де зонтики. Тут баскетбольні поля. Хочеш, іди грай, скільки влізе. Там далі поля і бігові доріжки від школи. Місця прогулятися вистачає. Було би бажання. Гуляю отак вздовж канала.
Це наш канал городський. Збирається вода дощівка, щоб не було підтоплень в низьких місцях. Тут є дитяча площадка у нас з туалетом жіночим, чоловічим, відкриті завжди. І тут шкільне поле. Діти, бачу, вже займаються. Тут отакі спортивні заняття. У дітей займаються за місяць до відкриття школи. Вони вже ходять. Вчора тут оркестри якісь грали, музику давали, що далеко було чути. Сьогодні займаються цим американським футболом. Ще трохи та й вже до школи. Тут є такий місток через цей канал. І я тут роблю зупинку. Зараз покажу, чим я тут займаюся. Ну, займатися спортом, так спортом. Це присідання по Неумивакіну. Може хтось чув, а може хтось робить. В день треба до сто раз робити. Я поки п'ятдесят лише роблю. Тут у мене перша зупинка двадцять п'ять, і двадцять п'ять зараз буде отам далі. Працюють всі суглоби, багато мишців розтягується. Коротше, присідати корисно. Пробуйте. Може, і вам сподобається. А ось це наш міський басейн. Тут поки пусто, тому що рано. Ну і тут три чи чотири різних басейни є різної глибини. Для дітей, для дорослих, для стрибків з вишки, для плавання. Хоча територія така зовсім невелика, ну але всього потрошки. Дорогий, до шістсот доларів за літній сезон, а може навіть і більше. Я рахую, що це трохи дороговато. Теплі дні стоять, і зараз тут буде купа народу, дітей. А якби було холодно і дощі, то тут щитані люди. Гроші на вітер. Так що таке, теніс люди грають уже зранку.
Ось хто не бачив цикади. Цикади — це такі мухи, котрі отак дзерчать в деревах. Ця тут уже здохла, її вже муряхи ласують нею. Отака здоровенна муха з такими здоровенними очима, крила, біла знизу. Вони не кусючі, але дуже голосні і набридливі. Все, я додому. Я зробила. Сьогодні зробила сімдесят п'ять присідань. Не знаю, чи це буде кожного разу так. Ну, сьогодні так. Пішли додому, щось покажу вам інше. А про Крим чули? Душа радіє і серце тішиться від таких новин. Слава Україні! Героям слава! Дивіться, що хочу вам показати. У нас Стьопа вийшов на пенсію, він тепер на Medicare. І йому ця його страхова компанія по здоров'ю, яка страховку йому дає оцю Medicare, ем, раз у три місяці дозволяє вибрати собі щось, дрібнички якісь на сорок доларів. Це тому, що він пенсіонер, це типу така допомога, чи що називається. І ось що ми з Машею вибрали йому якби вперше, перший раз. На сорок доларів це така отакий набор медикаментів. Там є і отакі для рук штуки, там є якісь і перчатки, там є багато дечого, як, як в любій аптеці. Но на сорок доларів багато не вибереш, тому що там не все таке дешеве. То ми взяли йому отакі вітаміни One a Day для чоловіків. Це є Acid Reducer, понижає кислотність, він п'є такі таблетки, тому що він п'є багато інших таблеток від тиску, це йому прикриття на желудок. Тайленол – це обезболююче. Отакий Bayer Low Dose. Він п'є також кожний день, це є наш аспирин. І каплі для очей іноді треба, коли червоніють очі, запалення, отаке. Такий невеличкий набор, це сто сорок доларів. Можливо, іншого разу ми візьмемо щось друге, тому що не всі медикаменти, не всі позиції були в продажу. Можливо, інший раз буде більший вибір. Ну, от така дрібничка, але приємно.
В цій коробці воно прийшло. Список тут вони теж надають. От і все, що хотіла вам показати. Такі дрібнички дають. Могли, звичайно, дати і більше, але як є, так є. Дякуємо за це. Ви не повірите, де ми зранку опинилися. Маша сказала, нема чого сидіти вдома. Як ти себе нормально почуваєш, хватить лежати. Пішли на море. <laughs> І ми вийшли. Виїхали, точніше. У нас тут такий є залів. Це не відкрите море, це такий тут лагуна така якась. Невеличкий міський пляжик. Люди вже є, у нас тільки десята година. Ми ранні пташки сьогодні. Чая купа. Ось такий пляжик. Тут нема хвилі, водичка спокійна. Звичайно, не колір, як на цьому, як на Арубі. Але люди приходять сюди, як нема більше куди. А там далеко видно Манхеттен, Стейтен Айленд. Відпочиває. Маша провіряє наш новий такий якийсь матрасик ми взяли. Сонечко тепленьке, зранку нормально, ще не дуже пече. Посидимо трохи та й підемо. Кури чекають, щоб їх нагодували. Людей нема багато. Спокійно. Всім пока і слава Україні! Bye-bye!